Усім привіт, мене звати Денис. Отже, напередодні на теренах України сталася справжня така інформаційна бомба. Колишній головком ЗСУ Валерій Залужний дав інтерв'ю одному іноземному виданню, в якому фактично звинуватив президента в тому, що не було здійснено контрнаступ 2023 року. Сам Залужний стверджує, що він з союзниками по НАТО розробив такий план, щоб ЗСУ пішли на Запорізький напрямок, де тимчасово окуповані території, відвоювали їх і аж просунулися до Азовського моря. Таким чином могли б перебити транспортну артерію московитів, коли вони з Росії до Криму поставляли озброєння. І Залужний підкреслив, що цей контрнаступ не був здійснений через те, що Зеленський та його оточення, фактично керівництво держави, не надало відповідних ресурсів. Мовляв, вони були, але план був змінений. І як пам'ятаємо, що тоді українські війська зосередилися головним чином на півдні України. Про що це взагалі може казати, який от інформаційний привід наразі давати такі інтерв'ю? Якщо почитати різноманітних експертів, військових та блогерів, та й фактично звіти офіційні ЗСУ, то на фронті усе наразі складається більш-менш нормально і українські війська відбивають потроху тимчасово окуповані території. Тобто падіння якогось фронту немає. Ну, є кілька варіантів. Можливо, Валерій Залужний таким чином готується до виборів. Адже вже давно якби йдуть такі чутки, що він може претендувати на пост президента, коли будуть президентські вибори. Також я починаю вже інколи вірити в висловлювання деяких експертів, які кажуть, що Зеленський вже настільки задовбав Трампа, що він не піддається на його вмовляння, що він капітулював фактично перед Росією, що Трампу вже Зеленський як начебто невигідний. Ну і, звісно, невигідний він Путіну. І тому якби хочуть його замінити саме через вибори, адже Трамп вже неодноразово казав, що в Україні потрібно провести як президентські, так і парламентські вибори. Ну і, звісно, заява Залужного про те, що фактично Зеленський винен в тому, що не був здійснений контрнаступ 23-го року, за задумом, не знаю, Залужного чи хто за ним стоїть, має якби ввалити рейтинг Зеленського. Адже наразі головним чином в Україні рейтинг формується на основі того, як загалом відвоюються тимчасово окуповані території. Залужний також дивує, що якщо ти знав у 23-му році, якщо припустити, що там керівництво держави винно в тому, як він заявляє, що не був здійснений цей контрнаступ, то чому тоді Валерій Залужний стільки часу мовчав? Минуло вже фактично 3 роки, 2,5 роки після того, і тільки зараз Валерій Залужний зробив таку гучну заяву. Мені все це нагадує, наче якісь то консерви сидять, навіть от взяти Юлію Мендель, колишню прес-секретарку Зеленського, яка от розповідала, що Єрмак там ледь не якийсь відьмак, на якісь цвинтарі їздить, якусь там воду бере після небіжчиків. Ну, повна якась маячня, і знову ж таки ці заяви вона робить через кілька років після того, як пішла з посади прес-секретарки президента України. Ну, якщо це дійсно відповідає так, стосовно Єрмака і стосовно заяв Залужного, стосовно Зеленського, то, хлопці, треба було ці заяви робити одразу, а не сидіти, чекати стільки років, насолоджуватись ще на своїх посадах, як то кажуть, а потім робити ці заяви. Як на мене, то в державі зараз проблема ще й в тому, що просто з усіх боків немає якби якогось єднання. Тобто кожен сам за себе, от Залужний як посол України в Великій Британії сидить і починає розповідати про контрнаступ 2023 року. Ну, потрібно якось розповідати про майбутнє чи сьогодення, а не про те, що вже було. І знову ж таки повторюся, якщо це припустити, що це дійсно і так, то чому потрібно було мовчати усі ці роки, а не сказати одразу і фактично скласти з себе повноваження в знак якби протесту, і став би Сирський тоді вже головкомом, а не набагато пізніше. А так Залужний виходить, що з його боку він проковтнув оце, якщо припустити, що це дійсно так, і ще понад рік сидів фактично на своїй посаді, доки його не замінять на Сирського. Дивна якась взагалі заява, і навіщо наразі давати ці інтерв'ю? Таке враження, що це дійсно комусь третій якійсь стороні, це все потрібно, щоб посіяти розбрат в країні. Ну і, звісно, цікаво подальша реакція як президента України і загалом керівництва держави, адже попередні рази, коли посли України В інших державах критикували керівництво України, то вони залишалися дуже швидко без посад. Подивимося, чи втримається Залужний на своїй посаді, але якщо враховувати, що за ним хтось стоїть і комусь все скидається на те, що комусь ця заява дуже потрібна, щоб ввалити той же рейтинг Зеленського. Звісно, там я не захищаю ні Зеленського, не звинувачую ні Залужного, нікого. Тобто, об'єктивно, якщо подивитися, дуже дивна заява наразі. Навіщо її робити, просто абсолютно незрозуміло. Але якщо вдатися до цих теорій, що це комусь цікаво, третім сторонам, то все це якби пояснює.